Вітаю вас, шановні друзі, дорогі телеглядачі. Я дуже рада нашій новій зустрічі у ностальгічній програмі Донецького державного телебачення «Непідвладний часу». І от сьогодні нашу програму мені хотілося б почати з декількох фрагментів з однієї передачі Донецького телебачення дев'яностих років, яка збереглася в особистому архіві режисера, яка тоді працювала на телебаченні, Валентини Савицької. І це передача, в якій, так, ви знаєте, дуже яскраво відображений і стан, і настрій телевізійної журналістики тих років. Що ж це за передача? Це програма українського телебачення У Т один. Називалася вона «У неділю вранці». І У Т один, республіканське телебачення, замовляло цю програму по черзі обласним студіям телебачення. І е, ми робили цю програму, як тоді говорили, на Київ. Тому що потім республіканське телебачення вже розповсюджувало своїми технічними можливостями по всій території України. От я хочу сказати, як пам'ятається, що і жанр, і зміст таких програм вже відбирали самі автори, їх не примусували. І ви знаєте, це був отакий перший-перший такий крок до свободи слова. Цензуру відмінили у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. А от у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році тодішній президент України Леонід Данилович Кучма підписав указ про державну інформаційну політику у галузі радіо і телебачення. І от тоді вільніше задихали оці всі канали, і радіо, і телебачення, і газети, усі СМІ, як то кажуть. Ну що ж, дорогі друзі, сьогодні машина, телевізійна машина часу Допоможе нам повернутися у ту чудову прекрасну осінь, яку природа подарувала донечанам у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Але перш ніж ми поринемо у цю програму тодішнього часу, невеличка інформація про її авторів. Автор ідеї та режисер Валентина Савицька, яка, працюючи режисером, а пізніше випусковим редактором, завжди намагалася у своїх авторських роботах показати талановитих і відданих донецькому телебаченню людей, незалежно від їх професії, а сама при цьому залишалася завжди поза кадром. Телепередача у неділю вранці стала стартовою і мала продовження в авторському телепроекті Валентини Савицької «Моє ТБ» і в щотижневому огляді «Телеорієнтир». Автор сценарію Алла Гурська. Багато років працюючи у редакції новин, Алла Іванівна з особливим задоволенням і душею робила теленариси, які увійшли до Золотого фонду Донецького телебачення. Це цикл передач про космонавтів з Донбасу. Больовою точкою її душі були воїни-інтернаціоналісти. Чимале місце в її творчій біографії належить сільським трудівникам. І, звичайно ж, люди основних професій Донбасу, металурги і шахтарі, так само стали героями її теленарисів. Сьогодні Алла Іванівна Гурська та Валентина Андріївна Савицька на заслуженому відпочинку.
Більшість з нас навіть у вихідні заклопотано поспішає у своїх справах, неначе дійсно ніколи оглянутись навкруги. Чи не тому частіше почуєш невеселе нарікання на малорадісне життя, негаразди, яких і справді вистачає. Та кожен, якщо захоче, зможе створити свято, подарувати гарний настрій собі і своїм близьким. Такий дарунок – то лагідне слово, що відгукнеться в душі і віддячить щирою посмішкою. Такий дарунок – то квіти чи пісня. І ви, певне, робите саме так?
А багато наших земляків приходить до нас ось у це затишне телевізійне кафе, приходять, щоб зігріти душу своїм друзям, рідним, подарувати, презентувати сердечно вітання. І передача наша так і зветься «Презент». Презент у перекладі з англійської мови означає подарунок. Среди миров мерцание светил одной звезды я повторяю имя, не потому, чтоб я ее любил, а потому, что мне темно с другими, не потому, чтоб я ее любил, а потому, что мне темно с другими. И если мне на сердце тяжело, я у одной нее ищу ответа, не потому, что от нее светло, а потому, что с ней не надо света, не потому, что от нее светло, а потому, что с ней не надо света.
Євген Сальніков сьогодні працює на Першому національному каналі, а починав у Донецьку, працював диктором на радіо і на телебаченні, хоча за фахом археолог. Євген закінчив історичний факультет Київського університету.
Среди миров мерцание светил одной звезды я повторяю.
Скільки себе пам'ятає, мріяв про сцену, театр і, до речі, якийсь час попрацював на професійній естраді.
Не потому, что от нее светло, а потому, что с ней не надо света, не потому, что от нее светло, а потому, что с ней не надо света.
Завдяки своєму надзвичайно сильному голосу і красивому тембру потрапив на телебачення.
Сьогодні ж у нашому телевізійному кафе журналісти, режисери, їх герої, а їх подарунки всім глядачам України, всім вам, шановні друзі, всім тим, хто сьогодні у цей недільний ранок разом з нами. Знайомтесь, будь ласка, журналіст Світлана Деркач. Вона працює в редакції інформації, в інформаційній службі і, можна сказати, знає раніше за всіх Про найважливіші події, які відбуваються на Донеччині. Ну що ж, Світлана, ваш презент, будь ласка.
Дякую. Кожен з нас чекає неділі, щоб відпочити, щоб побути в колі друзів, в колі сім'ї. І, мабуть, мало хто замислюється над тим, що є багато людей, які кожного дня і навіть у неділю, не шкодуючи своїх сил, свого часу, для того, щоб ми відпочивали добре і не думали про хліб насущний. Саме про таких людей я і хотіла б вам зараз розповісти. Вперше за останніх кілька років у нас в області відновилося змагання на жнивах. Донецька обласна рада народних депутатів вирішила нагородити переможців автомобілями. Але мало хто з селян вірив, адже їх скільки разів обдурювали. Та ось в центрі Донецька, на майдані перед драматичним театром, відбулося нагородження. Переможцями стали Євген Миколайович Любко, комбайнер колгоспу «Росія» Волноваського району. Він за десять робочих днів зібрав зернові з площі двісті тридцять вісім гектарів і намолотив тисячу двісті двадцять три тонни зерна. Володимир Андрійович Латарцев, який за такий же термін на двохстах сімдесяти восьми гектарах намолотив тисячу сто сорок сім тонн зерна, та Володимир Миколайович Пащібалін з колгоспу «Росія» Володарського району, який зібрав зернові з площі сто сімдесят вісім гектарів та намолотив дев'ятсот шість тонн зерна. Можливо, багато цифр, та за ними наш з вами добробут. Всі переможці одержали легкові автомобілі ВАЗ. Так, важко на селі, але селяни терплячі. І добре, що все-таки їхня праця нині не залишається поза увагою хоч керівництва області.
Селянам сегодня нужно очень серьезную оказывать помощь, и прежде всего материальную. Если кто-то в последние годы думает, что можно как-то морально поддержать селян и получить высокий урожай, тот ошибается. Если мы вот, э, на уровне области сегодня не вложим серьезные средства, просто не вольем средства и валютные, и в карбованцах, конечно, сдвига в сельском хозяйстве не будет. Поэтому мы нацелены именно таким образом работать с сельским хозяйством.
Спасибі, Світлано. <clears throat> Так, ну а далі у нас за сценарієм.
Хвилиночку, Євгену, може ми послухаємо зараз Галину Бирлову, яка познайомилась з дуже цікавими людьми, професія яких мірошник і пекар. Дуже такі цікаві професії, не дуже часто ми про них розповідаємо.
І чуємо.
Ви знаєте, я вперше зустрілась із мірошниками. В казках вони зображені чомусь з бородою, старими такими людьми. І раптом.
Ну, молодые ребята, ну почему здесь не работать? Машина хорошая, предприятие у нас очень хорошее, отношение к людям хорошее со стороны руководства, со всего.
Помогают, чем могут.
Помогают. У нас все нормально, относятся к рабочим хорошо.
Относятся к рабочим хорошо.
Почему бы мне здесь не работать?
Так, я смотрю, очень тяжелый труд. Это сколько мешков за смену приходится перетягать?
Мы уже привыкли.
Ну, а что делать?
Привыкли.
Это дело привычки.
Борошно справді відмінне на Костянтинівському підприємстві сортове насіння. Але спробували продавати його самі невигідно. І тоді вирішили пекти хліб. І хліб цей сьогодні в районі теж славиться. Працюють головним чином на замовлення, весілля, іменини та просто до столу. Запросили з сусіднього села майстра хлібопека. Колись Леонід Олексійович Зашивайко працював у радгоспі «Зоря». Та от вирішили закрити там малу пекарню, а хліб привозили централізовано. І тоді пішов майстер у водіїв. Щоправда, й возив він хліб. А як же без нього? Усе життя з ним.
Леонид Алексеевич, я знаю, что вы всю жизнь посвятили выпечке хлеба. Э, И у вас есть свои особые секреты, так ли это?
Та ну які секрети? Печем хліб, так і все. Ну, у нас в роду бабушка хороший хліб пекла. Мабуть, перейшло ж воно й до нас.
Правда?
Ну, ну так.
А говорят, ваш хлеб не черствеет, это правда?
Ну як, хліб обично черствеє, но не сразу, десь, ну, дня через два, через три, може черствий бути. А так,
Но секрет-то есть все-таки.
є, звісно, секрет.
Дивна людина Леонід Олексійович, його тут знають усі, а секрета його я все-таки випитала. Виявляється, щоб хліб був добрий, треба більше ручної роботи, адже техніка не відчуває хліб. А от коли руками спробуєш тістечко, так ласково називає тісто пекар, то ти відчуваєш його живий організм, його силу. І як хліб може бути несмачним після цього? Подивіться на ці кадри.
Хліб як пропечений, він у ніс не пече. Ось дивіться, гарячий, до носа притулив, а як сирий, обов'язково ніс печеш.
You stick around, now it makes sure. I don't know. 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 What I feel and what I found day. Whoa, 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 you I do, you I do down. Oh, dee dum ba ba dum do ba. What dee dum da dum what da ba oh yeah dum dee dum day. I don't want live in power. You know I believe in love. Ooh.